Як працює львівський ТРЦ Victoria Gardens у велику війну, оптимізує витрати і робить ставку на українські бренди.
Відкриття магазинів, закладів та маркетплейсів цієї осені.
Нова пошта показала, як перемагати на своєму полі та у свій спосіб.
4 грудня у столиці пройде RAU Summit 2024. Що буде у програмі та де купити квитки, далі розкажемо.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. А сьогодні ми записуємо 100-й ювілейний випуск новин.
Надалі продовжимо ділитися актуальною інформацією, цікавими інтерв'ю та кейсами. Дякуємо, що підтримуєте нас переглядами та вподобайками.
Victoria Gardens – найбільший торгово-розважальний комплекс на заході України, розташований у Львові. Під час повномасштабного вторгнення тут відбулася значна якісна ротація серед орендарів. І наразі 70% представлено українських брендів і 30% міжнародних.
У 2024 році було чимало відкриттів магазинів спортивного сегмента. Це і Puma, Arena, Adidas. Та й були присутні Megasport, Under Armour, All Stars. А в 2023 році було відкрито спортивний простір Apollo Next. Усе через те, що попит на спортивний одяг та обладнання значно зріс. Тож українці прагнуть до здорового способу життя та фізичної активності, яка допомагає долати стрес.
Наразі вакантність Victoria Gardens нульова, а середньоденний трафік складає близько 25 тисяч відвідувачів з найбільшою активністю у вихідні дні. Тут вже давно перевищили не тільки довоєнні, але й доковідні показники.
За показником товарообігу рекордним місяцем став червень. Був масовий попит на літній одяг та аксесуари. Традиційно очікують високий сезон у листопаді та грудні.
Попит на розваги залишається стабільним навіть під час повномасштабної війни. Тому у Victoria Gardens планують посилити цей сегмент, додавши нові атракціони та інтерактивні зони для дітей і дорослих.
Додаткові витрати, такі як генератори та паливо, збільшили операційні витрати на 15-20%. Проте це компенсують за рахунок оптимізації та підвищення ефективності роботи.
Повномасштабна війна змусила переглянути пріоритети. Тепер більший акцент роблять на безпеку в ТРЦ, енергоефективність та залучення локальних брендів, що відповідають запитам українців.
А більш детально про те, чи важко залучати міжнародні бренди у повномасштабне вторгнення та як Victoria Gardens знижують навантаження на бюджет, за посиланням під цим відео.
Восени на мапі України побільшало нових магазинів та закладів.
Так, у вересні в ТРЦ Республіка Парк відкрився магазин українського бренду стильного одягу та аксесуарів Фабрік 17. Усі товари виготовляються в Україні, що забезпечує контроль якості та підтримку вітчизняного виробництва.
Також у Республіка Парк запрацював Велпі – перший магазин українського домашнього текстилю власного виробництва. В асортименті ковдри, подушки та постільна білизна різних дизайнів. Особливістю магазину є наявність дитячого простору, що робить шопінг зручним для сімей з дітьми.
На початку жовтня в Республіка Парк відкрився флагманський магазин жіночого одягу та аксесуарів «Фамо». А вже на початку листопада запрацював оновлений магазин жіночої білизни «Бра-бра-бра».
Український бренд одягу та аксесуарів Harvest відкрив магазин у Львові у ТРЦ Victoria Gardens. Це вже друга точка у місті, що свідчить про зростання популярності бренду та підвищений попит на якісну продукцію торговельної марки серед львів'ян та гостей міста.
Новий магазин мережі займає площу 29 квадратних метрів. Тут представлено широкий асортимент продукції бренду, стильні та функціональні рюкзаки, сумки, гаманці, ключниці, а також зручний чоловічий та жіночий одяг.
У столичному ТЦ «Глобус» відкрився мультибрендовий магазин «Лук», який є якірним орендарем. Точка знаходиться на першому поверсі площею понад 650 квадратних метрів.
Тут відвідувачі зможуть знайти як стильні базові речі для щоденного гардероба, так і вишукані вбрання для особливих подій таких торгових марок, як Zara, Massimo Dutti, Oysho, Bershka, Pull&Bear, Stradivarius.
Український бренд базового одягу «Солмар» відкрив перший у Харкові магазин у ТРЦ «Нікольський» та продовжує підкорювати іноземні ринки. Завоювавши прихильність української та польської аудиторії, бренд вирішив спробувати свої сили у США.
Онлайн-продажі стартували із запуском веб-сайту та інстаграм-сторінки. Особливість бренду Solmar в тому, що його речі легко комбінуються між собою, вони лаконічні та дуже зручні. Родзинка бренду – велика палітра кольорів.
Поки інші міжнародні бренди зволікають, польський бренд Sinsay, попри велику війну, розвивається в Україні шаленими темпами, оновлює точки та відкриває магазини навіть у прифронтових містах. Уявіть, тільки в листопаді в планах Sinsay відкриття 19 магазинів у 10 регіонах України.
У столичному ТРЦ «Гулівер» відкрився офіційний магазин італійського молодіжного бренду Armani Exchange. Це преміум бренд молодіжного одягу, взуття та аксесуарів, заснований відомим італійським дизайнером Джорджо Армані.
А от мережа «Варус» повертається до розвитку у Київській області та у листопаді відкрила перший супермаркет формату «Варус Хоум» у Білогородці.
Цей магазин став четвертим унікальним торговим простором такого формату мережі, зосередженим на створенні комфортного середовища для щоденних покупок.
Західноукраїнська мережа маркетів 723, яка розпочала експансію нового бренду зручних маркетів Сімі в кінці 2022 року, наразі перетнула межу в 300 торгових точок, а наприкінці жовтня відкрився перший Сімі у Хмельницькому.
Центральноукраїнська мережа магазинів «Файно Маркет» впевнено розвивається та розширюється у нових регіонах. У жовтні ретейлер відкрив перший магазин у Миколаївській області в селищі Доманівка. А на початку листопада другий маркет у цьому регіоні в селищі Криве Озеро. Традиційно тут можна посмакувати ароматною кавою та перекусити фастфудом чи десертом зручно у файному просторі.
Розетка відкрила свій 500-й магазин в Україні та не планує на цьому зупинятись. Ювілейна точка – це другий магазин в мережі в столичному ЖК «Комфорттаун», який працює у форматі «біля дому». Тут клієнти можуть одразу з полиць придбати супутні товари до основного продукту та товари повсякденного вжитку, а також приміряти одяг, замовити велику побутову техніку та скористатися послугою повернення.
Ресторатор Євген Клопотенко запустив онлайн-магазин з продуктами «100 Shop». Головна ідея проєкту – підтримати малі та середні бізнеси і зробити локальні продукти невіддільною частиною життя українців.
Наразі в 100 Shop представлені товари від 40 українських брендів. І, за словами Клопотенка, вже в 2025 році магазин стане повноцінним маркетплейсом. Разом зі стартом онлайн-магазину Клопотенко також презентував власну продуктову лінійку «Бренд 100 років». Більше новин про відкриття нових магазинів та закладів у нас на сайті rau.ua.
Нова пошта вийшла на ринок Нідерландів. Це 16-та країна, де компанія почала роботу і запустила власну кур'єрську доставку.
А також компанія розпочала проєкт «Грай за Україну», амбасадоркою якого є тенісистка Еліна Світоліна. Мета проєкту – об'єднати суспільство і нагадати людям, які виїхали за кордон, що вони залишаються українцями навіть через тисячі кілометрів від дому. А також мотивувати їх діяти, перемагати на своєму полі у свій спосіб і присвячувати ці перемоги Україні.
Адже велика перемога України складається з мільйон маленьких перемог. Досягнення бувають різні – спортивні чи життєві, великі чи маленькі, гучні чи непомітні для когось. Проте будь-яке з них заслуговує бути сказаним і почутим.
Запрошуємо вас приєднатись до RAU Summit 2024, наймасштабнішої підсумкової події року для ритейлу та торгівельної нерухомості, яка відбудеться 4 грудня в Києві.
Серед спікерів саміту заступниця міністра економіки, топ-менеджери Dragon Capital, Юск Україні, Sinsay, Novus, Галя Балувана, One by One та інші. Долучайтеся, щоб познайомитися та поспілкуватися з провідними експертами ринку. Посилання на RAU Summit 2024 залишимо під цим відео.
Про кадрові зміни в ритейлі і не тільки, як український ритейл дбає про своїх співробітників у повномасштабну війну, що брендам робити після Чорної п'ятниці, а також кейси, колонки, інтерв'ю. Все на сайті rau.ua.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. Зустрінемось за тиждень.